З'явилися у нас нові мешканці в акваріумі. Це тернеція гло. 8 штук у нас їх є. Жовті, оранжеві, салатові, зелені, по кілька штучок. Також мечоносці, їх тут чудово видно. 4 штучки. Є у нас ще, не бачу їх, попугайчики. Є у нас двоє, тільки це не пара. Оскільки один одного кусають, більше і менше зазвичай добре. Це або дві самки, або два самця. Ну і барбуси. Ось у нас є барбуси вишневі. Це тетра. І наші мечоносці з попугайчиками. Ну, наразі це не ті рибки, які би нам хотілося, це ті, які нам вдалося купити. Хотілося б якихось сомиків, які будуть під'їдати корм внизу. А також кревети чисто як санітарів. Хоча, зрозуміло, тут є попугайчики, то креветки розмножуватися не будуть, бо попугайчики все, що менше будуть під'їдати. Таке враження, що треба ще один акваріум. Ну і рослини. Наразі просто ми не знайшли, де купити рослин. Будуть рослини, будуть трошки інший вигляд цей акваріум мати. Ну, маємо наразі те, що маємо. Але все одно воно вже радує око. Отака краса в нас є. Рибки гарні, жваві. Ще б хотілося щось таке цікаве. Ну, то як то цікаве буде, ми ще покажемо. Попугайчик сидить в трубі. Цей що більше, він собі вже знайшов місце. Вони таке люблять в норах якихось сховатися.